Добрий раночок, я вже трошечки роздуплився майже. Щас сушу свій спальник, свій каремат. Точніше, я їх вже посушив, ось вони лежать. Я їх зараз буду складати, сушу шортики, сушу свою панамочку. Ну і що, я буду збирати. Жалко, що мій каремат, який я, в принципі, вже заклеїв, дві дірки в ньому знайшов. Все одно він спускає, один раз я його вночі підкачував. Але цього набагато не вистачило, і, коротше, в мене його все одно спустило. Зараз буду чекати, поки всі поприкидаються. Будемо снідати, будемо рухатися далі. По своєму стану здоров'я скажу, що мені вже краще, ніж вчора. Тільки от кашляти якось більше хочеться і трішки ніс, по-моєму, більше забитий. А температура по відчуттю, можливо, навіть вже може і немає. 10 година ранку, і ми все-таки вирішили вже нарешті піти далі в гори. Ми покушали, так сказати, зустріли перший день літа, бо сьогодні 1 червня, день захисту дітей, тому сьогодні дітей ми будемо старатися ніяких не бити. Ну і що, поки що у нас починається підйом в сторону Синяка. Синяк досить такий лайтовий буде, тому ми йдемо. Вийшли на ось таку от галявинку, ну як галявинку. Камінці ростуть просто. Втикаємо, у всіх інтернет працює, у мене інтернет не працює. А отам от ми були, я не бачу, тут видно, звісно, чи не видно. Десь там червона криша, це та капличка, коло якої ми ходили, інтернет ловили. А от сюди трошки ближче, то ми там ночували. Скоріш за все, оце явірник іде, і там, кажуть, є якась заброшка, то треба буде якось ходити, подивитися, що там на заброшки, полазить по ній, там чи бункер, чи що воно там таке. Ось починається вже те, що ми дуже сильно не хотіли. Починається маленький дощик. Цей дощик може перерости в нормальну зливу і може знову почати блимкати. Цього б дуже-дуже сильно б не хотілося, бо ми зараз будемо навпаки набирати висоту. Це більше шансів того, що можемо стати притяженням для блискавки. Ну, поки що ми через кущі пробираємося. Більше наздогнала хвороба мене. Якось <clears throat> важко мені йти. Трошки знов голову давить. А може це і коливання погоди. Ой-ой-ой, як холодно. Все-таки негода нас настигла. Ми поодягали дождівички, будемо зараз або пріти в них йти, або захищатися від дощу. Ну, як буде, так буде. Поки що ми от в дощовиках дивимося, як десь отамо чи отамо в Буковелі люди відпочивають. Там в басейнах купаються, поки ми оце отут по кущах лазимо під дождиком, п'ють свої какао там всякі, ну, налівки, я не знаю, хто ще п'є. Налівки краще не пить, я думаю, краще пить все-таки какао. Или кока-колу там. Ну що, кока-кола це вкусненько. Так, Всі пішли, звісно, зараз ті обходити. Я вирішив через магічний ліс піти, бо мені хтось сказав, що тут реально гноми живуть, але зараз ми це перевіримо. Як їх там звати? Киць, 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 киць. Нема, блін. От представте, що зараз ви тут йдете, а не ой, порвав, блін, дождевик. Ой, зря я, короче, сюди поліз вообще. Ой, застрял, я застрял. Що ви тут йдете, замість того, що ви там десь дома сидите, там кофе п'єте, картошку кушаєте, смотрите відео. А могли ви тут по кущах лазить. Ой, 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 ай, застрял, блін. Помогите. Тому синяк десь видно. А там. Так, забувся вам сказати, що гора Синяк має висоту 1665 метрів. Але зараз вон вона трошечки в хмару заходить. Синяк насправді мені не подобається з гір, бо коли ти на нього піднімаєшся, немає такого відчуття вершини, як, наприклад, навіть на тому ж самому Хом'яку. Ну, Хом'яка нам тут зараз ще не буде видно, бо вона більш полога, і коли ти на неї здіймаєшся, ти, ну, по суті, ти як по полю якомусь ідеш, та й все. Така, коротше, горка. Ми її проходимо, бо її треба там уже пройти нам. Вийдемо до Малого Ґорґану потім. Малий Ґорґан мені більше подобається, ніж Синяк. Ну, коротше, як по мені, Синяк ні о чому. Таке собі просто поле на висоті, та й все. З каміння. От. І ще тут ви можете, якщо перші рази йдете, ви можете трошки загубитися, піти не по тій стежці. Вам треба триматися більш лівої сторони, тоді там буде більш-менш нормальна тропінка. Якщо підете по тій, ну, з тої сторони, то ви будете лазити по камінцям. Я думаю, що вони вам дуже сильно набриднуть. Плюс, коли дощик проходить, то вони стають слизькі. Оці кущі вас ще дістануть дуже сильно. Бо ці кущі теж, знову ж, після дощика навіть воно прокрапає, і ви будете ходити, і у вас весь одяг буде мокрий. Та й просто по кущах цих пролазити інколи досить дискомфортно, ну, як ви тільки що бачили. А так, взагалі, вся система горганська, як по мені, досить, досить цікава, та й прикольна така гірська системка. Не знаю, поки що це, напевно, одна із топових, які мені подобаються. Ну, понятно, Чорногорський через свої висоти і краєвиди. Він, напевно, перше місце займає. Навряд його щось Переплюни, а горгани вони більш дикі, і ця дикість, вона теж якось підкупає. Я хочу піти в іншу частину горган, яка взагалі там поросша повністю оцим от деревцятами, які тобі заважають ходити. Там медведі живуть, вовки, бобри якісь, я не знаю, всяка оця штука, яка може тобі теж завдати якогось клопоту. Отам от полазить. Але це, я думаю, може якийсь чи сольний похід буде, чи це буде похід там з товаришами. Взагалі непонятно, коли він буде. Але думаю, що таке буде. Ой, опять застрял, что ж такое, я не могу. Ось погода ще погіршується, скоро взагалі ні черта не буде видно. Ну, ви можете бачити. Зустріли другого туриста за весь цей час, точніше другого чоловіка. І до цього сьогодні ми бачили дві жіночки в похід пішли. Людей взагалі щось мало. Я не знаю, куди всі квитки ділися, але ну, людей як на сезон взагалі нема в горах. Я не знаю, чи то через краплі, чи то через цей бічний вітер. Дуже сильно болить голова. Ось тут, о, знаєте, як коли закапаєте, воно в ніс дає і трошки в око. А отак в мене воно теж дає в ніс, в око і в лоба. Йти важко, але ну норм. Це типа не сама гірша ситуація, яка була. Просто хворим ходити в гори. Така собі ідея. Але я все одно майже вилікувався. Просто погода не к чорту, а так кайфовенька. Хоча я вже казав, що чим більше якихось перешкод, тим більше запам'ятовується похід. От дивіться, просто море камінців. Я думаю, що зараз ще більше підзатягне нас. Хоча нам, якщо чесно, трошки пощастило, бо хмарка нас, так сказати, трошки обповзає в бік. Все, ми прийшли на Синяк. Оце там пометочка, де пише Синяк. Тому дзеркало. Ну, поки що я віддихаю. Що вам розказати? Розкажу, чому Синяк називається Синяк. Одна із версій, ну, в принципі, єдина, яку я знаю, це коли ви піднімаєтесь на якісь інші гори, з яких видно Синяк, в определений період дня він, ну, віддає просто синім кольором. Тому його, довго не думаючи, назвали Синяк. Отак от. А за Малий Ґорґан я вам розкажу вже, як будемо на Малому Горгані.
Що може зараз розказати? Ні, потерпите, я розкажу вам вже на Малому Ґорґані. Погода вона сильно проти нас, починає посилюватися дощ. Зараз хочу вам дзеркало покажу, що я реально на синяке. Все, бачите? Відео підтвердження. Все, ми будемо чалапати далі, бо позамерзали вже, сидіти взагалі нереально. Зараз я змерзлими руками дістав камеру, щоб показати вам, що нам відкрилася наша наступна ціль. Ось гора Малий Ґорґан. Ідемо зараз до нього. Дощик перестав поки що йти. Вітер нас все далі і дужче обдуває. Ми собі цибаємо по камінцях і рухаємося в сторону Ґорґана. Я думаю, що десь за півгодинки, за годинку у нас має трошки розпогодитися і, можливо, буде вже нарешті нормальна погода. Ми зможемо собі трішечки дозволити зробити привал. Зараз ми такого не робимо, бо ми позамерзаємо, тому ми йдемо в такому невисокому темпі, типу, ну такий, який комфортний для кожного з учасників. Та намагаємося собі ноги не повикручувати, та не змерзнути, та й все. В горганах та взагалі багато де в горах, де є камінці. Великий камінець, оце називається живий камінь. Побачите, ми на нього наступаємо, він рухається. Якщо у нас під ногами є багато, ось, наприклад, маленькі, бачите, тут якщо він навіть буде рухатися, це незначно буде для нас, бо, скоріш за все, типу, ну, вони там сунуться, стиснуться між собою маленькі камінці, і ти нікуди не поїдеш. Фізика, вчіть фізику в школі. Я не вчив, я не можу вам це пояснити. Для мене це магія. Ой, коли ти не знаєш магію і заклинання, світ сповнений для тебе хімії і фізики. Вот. Так що вчіть або магію, або фізику. До речі, про магію. Десь за цим пагорбом. Оце от ви, ну, дивилися ж Гаррі Поттера, знаєте, що там був карпатський дракон. Оце він живе тут на горганах. Він то тут, то в Румунії живе, коротше. І оце він живе от десь за оця от гора, це Малий Ґорґан. Там далі у нас буде гора Довбушанка, на неї не можна залазити, бо там живуть ведмеді і живе оцей от дракон з Гаррі Поттера. От. Так що треба обережно. А ще тут, якщо ви не знали, проходили хобіти разом з Гендальфом. І це вони там вийшли якраз з печери, по-моєму. І ось тут там ворони літали, шукали їх. Оце ми здесь зараз. Ну, це інформація стопроцентна. Ну, точно можете вірити в ці слова. Зараз я буду проводити заклинання з обрядом для того, щоб сонце в нас було. Так що не лякайтеся.
Сонце, прийди, сонце, освіти нам шлях. Зроби, щоб хмари розсосалися.
Висуши наші руки дощовики.
Все, я звернувся до карпатських богів, вони мають щось зробити з цим. Ну, це, як знаєте, книга жалоб. Це я їм, ну, тупо на гарячу лінію подзвонив тільки що. Не пройшло і 2 хвилин, заклинання моє спрацювало, солнышко потрошечки виходить. Ну, його ще не видно, але вже у нас просвіт тільки що ми навіть тінь свою бачили. Ну, коротше, спасибо. Зараз, поки ми з вами на привальчику, я хочу попробувати таку от штучку. По-моєму, це якийсь раціон харчування екстрений. Якщо я не помиляюся, це німецька якась штука чи натовська, хрен його знає, коротше. Вона досить сильно калорійна. Тут 460 калорій на 100 грам. Мені казали, що вона наче як шоколадом має віддавати. Ну, побачимо. Вона має термін зберігання, по-моєму, щось чим більше, ніж 20 років, чи щось таке. Це, типу, беруть з собою на всякий случай, якщо ви десь там загубитеся, чи ще щось. Ну, коротше, будемо пробувати. Так, і що? У нас розпаковка. Розпаковка сублімат патруля. Опа. Ой, порвал, блін, пакет. О, офігеть. Коротше, якісь отакі от дві, я не знаю, що таке, біла якась як крейда, тільки дуже така, знаєте, паршива крейда. Так, оце я на потом оставлю. Це потом скушаємо. Ну і вони теж запаковані, я так розумію, це типа як на два прийоми пищи, якщо ти однією цією штукою нахаваєшся, можеш і другу лупануть. Воно, бачите, отаке в пакетике. І тут теж поділка є на два. Не знаю, це з розрахунком, що можна її сильно наїстися чи що. Перша проба буде у нас запах. Ну вона, якщо чесно, взагалі нічим не пахне. А, воно ще навіть, знаєте, таке на халву похоже. Та ні, воно як... Ну, на ощупь воно як печенье пісочне. А по запаху... Блін, ну от щось нагадує, але я не можу сказати, що. Ну воно взагалі, типа, не як їжею пахне, як якоюсь, знаєте, там собакам дають, може. Ні, не собакам дають, брешу. Ладно. Бачите, воно сипеться.
Так не дойде, воно так не дойде до вечора.
Може, це взагалі якась розпалка для костра, а я її оце сижу, жру.
Я не здивований.
Без водички жується вона хренова. Я навіть не знаю, що вам сказати, на що воно схоже. Ну, воно тупо безвкусне якесь. Може тут якесь... Та ні, показали, думав, привкус ванілі є. Ну, воно просто, типу, ну, безвкусна фігня якась. Ну, зато калорійна. Трошечки солодкувата. Не знаю, що сказати. Ну, без води її, коротше, їсти не раджу. Може, і взагалі треба було воду кидати. Отакий, коротше, у нас з вами вийшов обзор цієї фігні. Дав оцю ж фігню по кругу на пробу. Що скажете, як вам?
Ну, от, поки що фігня якась, а ти що скажеш? Ей, мужичок.
Крейда. Сплошна крейда.
Нас обманули, ми тупо крейди нажрались. Или розпалки для костра, побачимо. Коротше, ми прийшли до висновку, що це може бути просто, як знаєте, спресований протеїн. Типу, ну, більше всього воно як печиво віддає. Тут навіть є по структурі такі штучки, які нагадують якийсь чи горішок, чи то печеньку. Ну, коротше, щось дуже пресоване і з дуже великим терміном зберігання. Ну, взагалі прикольно, я б ще кусочок схавав. Щось воно затягує. Може, це амфетамін, я просто ніколи наркотики не приймав, то може бути. Коротше, це ніфіга не протеїнове, бо тут написано, що протеїна тут тільки 14,5 грамів, вуглеводів 60 грамів. І тут, коротше, якщо б ми розуміли англійський, ми б могли це прочитати, а так ми, ну, трошки дураки. Тут якийсь Beckett Ware, щось написано, Palm Fat, ну це я розумію, Palm Fat – це пальмова олія, Sugar – це цукор, соєвий протеїн, Barley Malt, я не понимаю, що це таке. Barley Malt, знаєш, що таке бармалей? Екстракт, vitamins, вітаміни. І це натовський, вот, Емаргунке, Бусіквалт, НАТО, Approved. Понятно? Отак от я по-англійському читаю хорошо. Як ви бачите, у нас сонечко є. Колдовство моє спрацювало остаточно. Йдемо зараз до Ґорґана туди. Вітром нас ще обдуває, я сподіваюся, що <coughs> ще більше через це не захворію. І що моя флісочка підсохне, бо вона мокра через те, що під дождевиком парився трошки. Ну нічого. Скоро дійдемо. Сьогодні у нас остання ночівля. А потім далі ми тільки чиліть будемо. І все. Ну, один день чила. І домой. А потім сплав в мене буде, екзамен по туризму. Після екзамена, не знаю, якщо мені дозволять, зніму вам, як взагалі проходить рекрутинг. Будемо дивитися, там, я не знаю, там перший день рекрута чи щось таке. Дивіться, ось о, дощик іде. Бачите, як там плотненько покриває територію. А ось о. Знову ворують ліс. Ви представляєте, де не подивимося, ворують ліс. Зачем воровать ліс, якщо можна його не воровать? Не понимаю. Оно Синяк, на якому ми були. Ось вже Малий Ґорґан, на який ми ось по цих от брилах долазимо. Воно Буковель там десь тусується собі знизу, там п'ють кофійочки, блін, а ми тут ходимо, блін, макохви хотім попить хоча б.
Ну що, мої інтернет-путешественники, ми вже на верхівці гори Малий Ґорґан. Зараз вам доказательства покажу, бо вдруг я вас обманую. Якщо вас не обманую. Все, бачите? Малий Ґорґан. Це стікер нашої волонтерської організації, який висить уже десь, напевно, з рік. Що можу розказати вам за назву гори Малий Ґорґан? Кстати, скільки вона висотою? 1500 чимось, вона менше, ніж Синяк. Кстати, дивіться, як Синяк вже відкрився. Малий Ґорґан, скоріш за все, походить назва через те, що, дивіться, ось є свій діалект тут, і коли каміння падає, вони це називають гуркоче, типа. Гуркоче, гуркоче, таке, типа. Ну, і від звідси починаються назви оцих от систем горганських, там, де багато камінця, що це горгани, бо тут постійно камінці десь падали, і вони там, типу, гуркотіли, гуркотіли, типу, горган, так воно і вийшло. Малий, бо, ну, не дуже висока, типу, гора, значить, десь є великий горган, там є просто горган, і вони такі, та буде малий горган, ось так от утворилася назва Малий Ґорґан. От, нічого сильно замислуватого в цьому нема. Йо-майо, дивіться, який автомат. Ту-ту-ту-ту, опять можна стріляти. Ні, ну це поганий, це такий автомат первого уровня, нам такі не підходять. Ми таким навіть, ну, користуватися не будемо, це просто таке, типу. Прикол, коротше, я колись думав, що на горі Цицька, яка знаходиться на Боржаві, стоїть хрест. Це якось, типу, з православ'ям пов'язане, але... А, я вам не буду розказувати, от як піду на Боржаву, тоді вам розкажу. Отак от, тепер все, не знаєте, чому там стоїть хрест, але знаєте, що це не через православ'я. Отак. А потім, як піду, вам розкажу все. Будете дуже прикольно здивовані з того всього. Кстати, ну, на цьому я можу вам сказати, що наш горганський випуск, скоріш за все, ну, взагалі, типу, похід по горганах на це відео закінчується. Далі нас чекає просто спуск на полонину. З полонини ми будемо спускатися до водоспаду, і ми будемо виходити в Яремче. Я думаю, що я вам це покажу. Це буде такий, знаєте, маршрут там а-ля Татаров Яремче по горганам. Такий чисто на 2 дня, щоб ви там могли потусити. Я знаю, що багато хто працює просто там п'ятидневки, і ви так зможете, грубо кажучи, там в п'ятницю вечором виїхали, і що, і ви все одно не встигнете. Ну ладно, вихідний прийдеться брати вам. Ну, коротше, прикольний маршрутик на дві ночовки. Якщо не залишатися, як ми зазвичай залишаємося, бо ми зазвичай ще в готелі на одну ніч залишаємося, щоб там помитись, побритись, відпочити, потусуватись, там трошки окультуритися. Ну, хтось окультурується, правда, не музеєм, а хтось там шукає, де їм налівочку знайти якусь. Ну, ми таке не підтримуємо, хоча й не забороняємо. Отак от. Коротше, покажу вам. Все-таки покажу, уговорили, блін.
Вам народні награвання на дримбі.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Все, песенка закінчилася. Ну, ти що, Гаррі Поттера не смотрел? Офигеть. Больные люди. Гаррі Поттера не дивилися, Властелина колец. З ким я в поход ходжу, це ужас. У мене следующий раз я в похід беру тільки людей, які дивилися Гаррі Поттера і Властелина колец. Якщо вони його не дивилися, ну просто нема що з такими людьми делать. Ну от як з вами можна ходити? Це ужас.
Лежа на съедение ведмедем.
О, все, вони вирішили, що ми сьогодні кормимо медведя їми. Їми, їми і ними. Правильно? Я думаю, мене, якщо б я таке казав учительниці з української мови, то вона б мені вже лінійкою пальці поламала би. Блин, малому тупо 17 лет тут, по сути, недавно стукнуло. Він уже второй раз в походе нормальном. А оце його одногодки сидять там, блин, під заборами пиво п'ють, рева п'ють, слушають сигарети, всякой фигней занимаются. А оце, ну, тип нормально, от лазить, блин, по горам. А ну, поверни сюда свою пачку. Що, нравится тобі по горам лазить?
Да.
Или лучше бы пиво пил?
Ну, по горам, конечно.
Ну, от бачите, лучше по горам лазить. А оце от, ну, йому є що розказати, знаєте, там свої 17 лет, і от є йому що там розказати, там девочек закадрить. Ну, якщо він девочек буде кадрить, у нас тут же ж таке, типа, прогресивна молодежь. Може мальчика закадрить.
О, да.
Чи оце от їх, ані, чи що там. Ну, якщо без шуток, то насправді це, типа, ну, напевно, одне із того, що я б хотів би досягти, щоб у нас молодежь почала цікавитися там походами, перестала курити, пити. Знаєте, таке, типу, більше якоїсь єдності з природою, відкинути оцю всяку фігню, яка портить в результати потім людям життя. Ну, це я про алкоголь, там куриво і там, ну, наркотики, понятне діло, ну і всякі інші там залежності. Був момент, коли я дізнався про Straight Edge. Це, типа, оце ви бачили, напевно, хрести, там у мене зараз я... Опа. Блін, це штанину треба доставати. Вам показувати свої наколки тюремні. От, бачите, отакі штучки, вони у стрейт-еджерів. Кстати, я можу пишатися, що я На ікси посадив там багато людей. Мені навіть писали потім. А, я вам ще не розказав просто про цю двіжуху. Це, коротше, там з панка якогось пішло двіж, що свідома відмова від алкоголя, наркотиків, сигарет. Типа, ну, коротше, цих от три столба там було у панків, коротше, типа, ну, знаєте, типа, все, що вас робить слабшими і визиває у вас залежність, ви від цього відмовляєтеся. Ось так от, типу, ну, це основні ідеї у них. Там є просто ще хардкор, коли ви там взагалі, по суті, ну, дуже багато від чого відмовляєтеся, там від ліків, від ще чогось. Ну, це, в принципі, має право на життя для тих, хто хоче. Але для мене це вже занадто, типа, для мене вистачає відмови від алкоголю, курива і наркотиків. Це, в принципі, база. І от, типа, для молодежі, яка там 14, 15, 16, 17, 18 років, ну, будь-який вік, коли в них починається таке стремлення показати, типа, та я вже крутой, блін, я старше, чим я кажуся. Ви краще покажіть це якимись реально корисними справами. Ви там не малюйте там балончиками десь по домах, ви краще сходіть в парк, позбирайте сміття за старими придурками, які там його порозкидували. Це тут ви свою крутість покажете набагато більше, ніж і не те, що крутість, ви тут покажете навіть свою дорослість, чи що, типа тим, що ви за цими старими придурками, які вас там можуть в декілька, в два, в три рази старшими бути, ви за ними це прибрали, і ви не такі мразі, як вони. Дивіться, яка гарна. Просто корова лежить. Ну, понюхай, може. Походу, ви їй не сподобалося, блін, корова вас понюхала і втекла. А, я поняв, почему це. Тому що ви не підписані на цей канал і без підписки дивитеся, чи що, я не поняв. А ну підпишіться, щоб вас корови, блін, любили. І крім коров, бонусом ще вас дівки будуть любити. А якщо ви дівка, то вас будуть парубки любити. Понятно? Блін, а вже втомилася йти. Скільки нам ще до того, блін, станції метро Червоний Хутор іти, чи хоча б до Бориспольська якоїсь дійти. Оце ходим, ходим, ніяк не можемо, блін, дійти. Ви представляєте? Оце, звісно, Київ огромний. Там десь Позняки, десь, ну, в лісу не видно, там осокорки, коротше. Ну, ті, хто не був на лівому березі, я думаю, що ви тут не розбираєтеся. Ну, коротше, скоро ми до Бориспольської дійдемо.
Добрий раночок. Що можу сказати, у нас третій день почався. Сьогодні ми вже спускаємося в Яремче. Забувся вам вчора зняти, як ми табір поставили. Ой, що, ми коло річечки трошечки скупнулися, побудували костер, але потім пішов дощ, трошечки гриміло. І що, та й ми просто собі позасинали.
Так що такого сверхъестественного нічого не було, хоча погано, що я вам не зняв, як ми багаття зробили, бо було прикольно, така атмосферна штука, воно постійно падало, я собі пальця опік. Так, а зараз будемо трошки роздуплятися, кушать і будемо йти вже на Яремче. Нам небагато, нам годинки 3-4 йти.
Трошечки про те, де ми спали. Дивіться, ось у нас тут зразу річечка виходить туди, там водоспадик якийсь невеликий є. Ось що раз наша палатка, два наша палатка, там три наша палатка. <clears throat> І кострище, яке горіло, але потім його затушив цей дощ. Ну все, коротше. Ну, масштаби костра були хороші. А зараз у нас сніданочок. Збираємо свої манатки і валимо вже далі. Один з мінусів ночівлі в дощ та коло річки — це те, що приходиться потім сушити намет. Ось так. Ну, поки він тут під сонечком просушиться, ми будемо збирати далі наші речі. І що? І готуватися до того, що будемо вже спускатися в цивілізацію. Ну і там ми вже все інше добре досушимо. Що, в принципі, ми сильно й не промокли. Оце тільки тенти промокли на наметах. Ой, блін, тут болото у нас.